Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на трьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, топ п'ять, давайте дивимося оборону. Оборона тримається А, добре. Але вчора було три поразки, тому топ п'ять. Спробуємо закріпитись в топ п'ять, якщо вийде. Так, Бетті це... Все ж таки, напевно, такою командою спробую ще раз ходити. Там квасір. Нашого квасірчика залишаю. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Бо вчора щось було дуже нецікаво. Угу. Начебто і фіолетові є, і трішки щось жовтенького. Але все так розкидано. Дві трійки фіолів, цього замало. Ну і трійка жовтих всього-навсього. Ну, давайте в квасіра фіоли, може там закриється зелений. Ні. Зелений не закрився. Можна зробити той зелений кріс, почистити поле, але це нічого нам не дасть. Давайте ось так. Тепер прийдеться робити ось таке комбо. І квасір вже там майже заряджений. А у нас немає фіолів. Давайте ось так ще комбо, там буде трічка фіолетових. Але цього нам може бути недостатньо. Так, ця м'яка шкіра з'явилась. Так, скільки ходів? Один хід. І буде вже квасір ходити. Ну, прийдеться, напевно, зробити ось так. Ще й ухиляння там спрацювало. Давайте жовті прокинемо. І ось тут жовтенькі заберемо. Фільтон вже зарядився. О, ще й квасіра нашого добив. І поставив прикриття. Це дуже-дуже невдало. Ну, треба хоч якось кісочки брати.
Тому що бачу, що тут же ми без квасіра нічого не зробимо. Там ще ухиляння в нього спрацювало. Давайте ось так. Йокохайнени нас, напевно, з зарелкою поховають. Ну, ось так. Викупились, але камінчиків не дають. Тут ще прокинемо ось так жовтенькі. Ось жовтенькі приїхали, але це вже запізно. Так, ну все, добивайте вже Тайрума цього. І поїдемо далі. На жаль, поїхали далі. Угу. Давайте візьмемо червоних. Ось так, ось так і ось так. Поїхали. Так, є в нас три трієчки, але цього буде мало. Ну, давайте четвірку зробимо. Там ще трійча складеться. І ось тут буде ще трійка, повинні зарядитись наші. Так, добре. Пробиваємо тоді сюди. Тут ось так прокидаємо комбо. Ось так червоненьке ще зберемо. Ще червоні. Ну, тут все вийшло швидко. Ага, там прикриття, але добре, все одно будемо бити. Так, вмикаємо квасіра. Ну, тут вже добиваємо. Тут все дуже швидко вийшло. Камінчик дали зразу. Так, угу. Пеньок. Мультяхи. Ну, проти пенька прийдеться брати знов Пеппі. Треба все ж таки її костюмчик докачати. І давайте, напевно, візьмемо цього Бутса і Старсвіфт. Спробуємо так червоними сходити. Ну що ж, поїхали. Угу. Червоних можна було і більше брати.
Як би нам зробити четвірочку? Не бачу. Ну, добре, давайте ось так спочатку. Ага. Навіть Кріс нас вийшов. Добре, робимо ось так. І прокинемо ось тут червоненькі через комбо повинні зібрати. Ще й жовті під'їхали. Добре. Так, піньочок не зарядився, тому пробиваємо сюди-сюди. Можливо, ми його жовтими і заберемо. А, ми його і так пробили. Чудово. Давайте тут обережно прокинемо жовті. І ось так. Може, Нордрі доб'ємо. Так, його добили, чудово. Вмикаємо квасірчика. Спробуємо добити яда. Так, це у нас вийшло. І тепер б'ємо сюди. Брієна, в принципі, не дуже нас бентежить. Можна через комбо запустити. Давайте ось так. Угу. Кому зараз підріже. Ну, звісно, це буде квасір. Це було прогнозовано. Але нічого страшного. Робимо ось так, ось так. Брієна вже сама нічого не зробить. Да, буде там супротив чинити, але тут же ми повинні впоратись. Угу, не хоче. Ну, добре. Трішки почекаємо. Так, жовтенький є. Поїхала Пепі. Ну, тут впорались. Камінчиків підвезли, тому все добре. А ось ця оборонка дуже-дуже потужна. Дві дон. Тоді беремо фіолів. Все ж таки візьмемо мейв, візьмемо піньочка і візьмемо тайрума для чистки. Тільки війська тут треба поміняти, напевно. Так, ось ці поставити. Хоча б трішечки більше повинні бити. Так, ну добре, поїхали. Все залежить від камінчика. Так, ну, до речі, з жовтими щось можна вигадати.
Четвірочку не бачу. Хоча нічому бачу ось так. Навіть жовтий кріс. Напевно, зберемо його. І ось так обережно прокинемо. Все ж таки встиг зарядитись. Ну, добре, зараз подивимось. Угу. Ми зможемо три бджілки поставити. Б'ємо сюди. Треба квасіра першого пробивати. Можна прикинути червоні. Може, там десь фіол ще під'їде. Давайте ось так. Це тільки зарядило його. Ми його трієчкою фіолетових можемо не пробити, але спробуємо. Ні, пробили. Добре. Так, давайте ще жовті. Так, ми не можемо поставити собі міньйонів. Нам потрібен тайрум. Так, дон там заблоковані. Давайте бити сюди. І ось так прокинемо, будуть фіоли в пустоту. Так. І ми зможемо зробити чистку і поставити міньйонів. Так, мінус. Ага, ухилився, молодець. Треба збивати цих бджілок, напевно. Не дадуть нам життя. Ось так і ось так. Хочеться мейв заряджати. Так, Дон вже заряджений. Ну, хоча ми можемо спробувати добити цього. Так, добре, добили. Так, і тепер збиваємо ту бджілку, я сподіваюсь. І можна отак в мейв прокинути, зарядити пеньочка. Хоча він може і не витримати. Фільтон не витримав, а пеньочок витримав. Добре. Робимо ось так. У нас ще є три бджілки, сподіваюсь, в Дон попадуть. Так, чистимо поле. Угу, жовті, це добре.
Ну, ще давайте чистимо поле. Ще жовтенькі. Ось фіоли нарешті під'їжджають. Так, там заблоковано. Вмикаємось. Тут прокинемо ось так фіолетові. Угу. Так, ми може ухилятись, але спробуємо вдарити все ж таки. Добре, не ухилились. Тут жовті. Ще ставимо бджілок і все тут закінчуємо. Навіть зробимо ось так. Почистимо поле. Ну і будемо добивати. Так, ну тут впорались. Пощастило з поляною. Поїхали далі. Незіус. Ну, давайте візьмемо червоних. Червоні, в принципі, сьогодні непогано зіграли. Давайте ось так. Нехай будуть червоні. Подивимось. Зелений кріс, який не потрібен, але і четвірочка червона. В принципі, напевно, ось так зробимо. Там угу, пробили. Чудово. Давайте ось так підтягнемо, заберемо ще один жовтенький. Дуже багато зелених, але вони нам не потрібні. Так, зарядились. Кого пробивати? Йокохайненен під контратакою. Джахангір плюс броня. Але ж бити когось потрібно. Єдине, що більше наших камінчиків немає. Ну, Джахангір, напевно, небезпечніший, тому що він пробиває потужно, плюс ще травить чи підпалює. Давайте ось так і ось так. Добре, тут пошукаємо жовтий. Немає. Ось так. Угу. Спробуємо добити цього. І в нас буде четвірочка жовт, червоних. Так, Багрех майже від'їхав. Але поки ще тримається. Давайте ось так обережно.
Перезарядились чудово. І б'ємо тоді. Може, Йокоханіну і вистачить. Йому вистачило. Ну, чудово, тут жовті. Так, червоні спрацювали на всі сто відсотків. Може, потрібно було ними і ходити. Урону багато в них. Ну що ж, ми зайшли в топ один. Давайте дивимося оборона А. Але у нас шість поразок на протязі турніру. Рейтинг тисяча двісті дев'яносто сьоме місце. Ну, можливо, навіть в топ один і залишимось. Подивимось, нагороди вже покажу завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.